Тренінг пройшла в Білгородській області, вона здавала позиції українських військових, державна зрада і колабораційна діяльність.
Тобто ідейна. Хто ці люди?
Може, це була і постановка.
Фігуранта немає, доказової бази немає, свідків немає.
Під час проведення антитерористичної операції перейшов на бік ворога, займає посаду мера Балаклії. <laughs> Да.
Це Суспільне, це Олександр Фільчаков, прокурор Харківської області. Як ви розрізняєте державну зраду, колабораційну діяльність і пособництво?
Вона відрізняється суб'єктом. Злочин, передбачений статтею 111, тобто державна зрада, вона вчиняється виключно громадянином України. А колабораційна діяльність в окремих випадках може вчинятися іноземним громадянином або особою без громадянства. Крім того, щодо суб'єкту, злочин, який вчиняється як державна зрада, суб'єктом цього злочину в більшості випадків є особа, яка займає особливо відповідальну посаду або володіє важливою інформацією. Державна зрада вчиняється на будь-якій території країни, воно може також вчинятися і за межами території країни. А що стосується колабораційної діяльності, цей злочин в більшості випадків він вчиняється під час тимчасової окупації території. І зараз чіткої судової практики по цим кримінальним справам, на жаль, ще нема.
Вона тільки починає напрацьовуватися, і прецеденти ці з'являються.
Дійсно, вона тільки починає напрацьовуватися, тому що лише рік ці статті діють.
Наприклад, рятувальник, пожежник, лікар швидкої допомоги, людина, яка лишилася на окупованих територіях, працює.
Вони не підлягають кримінальній відповідальності за співпрацю з окупаційною владою.
Як ви це визначаєте?
Співпраця з окупаційною владою, яка має на меті захист життя місцевих мешканців, їх майна, вони не є злочинною колаборацією.
Але при цьому людина мусить лишитися юридично працівником української служби, не перейти на роботу в створену окупаційною владою.
Да, звичайно. Звичайно, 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 да. Це, наприклад, надання комунальних послуг мешканцям під час окупації, забезпечення місцевих мешканців продуктами харчування, житлом, транспортом, медикаментами.
Закон в формулюваннях і про колабораційну діяльність, і про державну зраду, і про пособництво містить часто епітети такі, як умисно, добровільно. Тобто йдеться про те, що людина свідомо пішла на цю співпрацю. Як ви це визначаєте? Як ви можете відрізнити, чи людину змушували, чи тримали там пістолет біля скроні?
Ну, послухайте, по кожному випадку здійснюється досудове розслідування. Під час досудового розслідування збираються відповідні докази.
Чи можете ви зібрати повну об'єктивну картину, коли йдеться про злочин на окупованій території, фігуранта немає, доказової бази немає, свідків немає, доступу до них?
Ну, да, є свідки, які, скажімо так, допомагають нам в цьому, які перебувають на окупованих територіях і перебували на окупованих територіях.
Немає питання до якості такого розслідування. От ви бачите якийсь масив цих справ.
Підозра ґрунтується на дуже великій кількості доказів. Якщо ми будемо впевнені, що особа саме вчинила цей злочин, тоді прокурором або слідчим за погодженням з прокурором готується письмове повідомлення про підозру, і з цього часу особа набуває статусу підозрюваної особи. Якщо будуть якісь там протиріччя в матеріалах кримінального провадження, прокурор ніколи не погодить цю підозру, стосовно цієї особи буде провадження закрите.
Тобто там, де є підозри, ми можемо бути впевнені, що доказова база більш-менш прийнятна.
Хоча пройшло, скажімо так, лише рік, але за результатами розгляду обвинувальних актів вказаної категорії в суді, в жодному випадку суд жодну особу не виправдовував.
Чи може це свідчити про те, що судді й суди також розуміють унікальність моменту і також більш схильні до звинувачення?
Суд виносить це рішення на власний розсуд. Ну, скажімо так, я не виключаю це.
Наскільки це змагальний процес? Скільки цих вироків заочні? Чи є там сторона захисту взагалі?
Заочних вироків зараз ще нема. 29 обвинувальних актів розглядаються у суді в порядку спеціального судового розгляду, наприклад, державна зрада. Якщо під час досудового розслідування буде встановлено, що особа перебуває на тимчасово окупованій території або за межами території України, або вона оголошена в міжнародний розшук, тоді прокурор або слідчий за погодженням з прокурором звертається до слідчого судді з відповідним клопотанням щодо проведення стосовно цієї підозрюваної особи спеціального досудового розслідування.
З нашої побутової точки зору це і є те саме заочне, коли у вас фігурант відсутній фізично.
Заочне засудження. Да.
Ви не можете його опитати, ви не можете...
Ну, виключно, да, но воно проводиться виключно щодо особливо тяжких злочинів.
І на це потрібна окрема ухвала суду.
Звичайно.
Відповідно, там немає адвоката, немає когось, хто представляє інтереси підозрюваного.
Ні. В обов'язковому порядку розгляд всього клопотання в суді забезпечується за участю захисника.
Це призначення державою адвоката.
Ну, в тому числі.
Є адвокати, яких делегував сам підозрюваний.
Но що стосується справи цієї категорії, нема.
Бувають такі випадки? І ми не знаємо, чи відомо навіть цим фігурантам про це кримінальне провадження і про...
Ну, як? Знаємо, відомо. Стосовно цих осіб проводяться негласні слідчі дії. Ми розуміємо, що вони дуже Освідомлені про рух кримінального провадження, про те, що їм оголошена заочна підозра.
Переймаються?
Ну, звичайно, переймаються. Якщо б вони переймалися, то вони були б тут, у місті або в області.
Підозрювані, які затримані і які очно були в суді під час слідства, як вони поводяться? Чи вони визнають провину, чи співпрацюють?
Вони, скажімо так, в більшості випадків вони виправдовують свою діяльність.
Чим?
Починають проговорити про те, що до них там застосовувалося там психологічне або фізичне насильство. Повинні були кормити свої сім'ї, отримати якийсь там заробіток, у зв'язку з тим зайняли ті чи інші посади в окупаційній владі.
От я про це й питала, коли говорила, як ви доводите оце умисне, свідоме, добровільне.
Це дуже скрупульозна робота.
Ну, якщо людина стверджує, що до мене прийшли з автоматами, притулили до дитини, я зараз моделюю якусь уявну ситуацію, як ви можете це спростувати? Як ви можете довести, що цього не було?
Ну, по-перше, повністю допитуються свідки, які в той час знаходилися з цією особою. Якщо свідків не було, проводяться допити сусідів або мешканців того чи іншого населеного пункту. Ще під час здійснення окупації оперативними підрозділами, слідчими та прокурорами стосовно більшості осіб проводили негласні слідчі дії.
Тобто ви на них збирали інформацію, ви, слідство, збирали інформацію ще під час вчинення цього злочину.
Да. Ну, звичайно. Деякі з них були навіть затримані в порядку статті 208 КПК України.
Хтось з них представляє інтерес для слідства з точки зору, що вони мають важливу інформацію про інших більш цінних колаборантів або зрадників, або як потенційних кандидатів на обмін.
В залежності від посади, яку особа займала, вона має більш важливий інтерес, ніж інша особа. Ну, це в першу чергу це голови територіальних громад, які перейшли на бік ворога, працівники правоохоронних органів.
А чим вони цінні?
Вони були наближені до керівництва окупаційної адміністрації безпосередньо, тобто приймали участь в відповідних нарадах, виконували безпосередньо вказівки. І завдяки безпосередньо цим особам російські військові такими темпами пересувалися нашою територією.
Є серед вироків, ухвалених судом, попри те, що всі вони підтверджують позицію звинувачення, ті, якими звинувачення не задоволено і буде апеляцію подавати. Наприклад, які ви вважаєте недостатньо жорсткими.
Нами зараз подано 15 апеляційних скарг саме на вироки у кримінальних провадженнях цієї категорії. Ну, це в більшості випадків ми не згодні м'якістю покарання або звільненням особи від покарання з іспитовим строком.
Те, що ми називаємо умовним терміном.
Да, звичайно.
Це може бути або штраф замість реального ув'язнення, або умовний термін замість реального ув'язнення, а ви б хотіли покарання.
Підготовлено 15 апеляційних скарг. А ми хотіли покарання, реальне покарання у виді позбавлення волі.
От у вас є певна кількість цих колаборантів, вік, їхня мотивація, їхня професія. Хто ці люди?
Ну, що стосується державних зрадників, він портрет один, це посадова особа в більшості випадків.
Представник місцевого самоврядування чи не обов'язково?
Та ні, працівник також правоохоронного органу. Нами оголошено дві підозри головам районних судів Вовчанського та Балаклійського, які перейшли на бік ворога.
Вони брали участь у судочинстві під час окупації.
Що стосується голови Вовчанського районного суду, то вона на вказівку окупаційної влади створила судовий орган у Вовчанську, набрала штат, отримала заробітну платню за це в рублях, підписувала відповідні платіжні документи. Тренінг пройшла в Білгородській області. Всім розповідала, що от зараз тут буде сформована нова влада, що зараз ми будемо суддями, судовий процес буде нами сформований на підставі законодавства Російської Федерації.
Тобто це мав би бути вже російський суд.
Да. Да.
І вона почала його формувати як орган.
Да. Вона говорила, що цей населений пункт буде частиною Білгородської області Російської Федерації.
А решта людей, колаборантів
Нами у січні місяці цього року була затримана Наталінська сільська голова, яка перейшла на бік ворога. Це Красноградський район. У меседжерах Viber та Telegram вона здавала позиції українських військових окупантам, надавала дані щодо розташування об'єктів цивільної інфраструктури в Красноградському районі, надавала списки місцевих мешканців, члени сімей, яких служать в Збройних силах України, займають посади в правоохоронних органах. Їй навіть було складено власноручно список, вона його назвала «вредителі», куди вона записала власноручно прізвища мешканців Красноградщини, які
своєї громади, чи не тільки?
не тільки своєї громади, Красноградського району, які з чітко вираженою проукраїнською позицією.
А який її мотив?
Під час допиту її в якості підозрюваної ми з'ясували про те, що вона проросійської спрямованості, тобто вона очікувала, ні.
Тобто ідейна, це не гроші, не страх.
Дуже чекала, коли прийдуть до Красноградщини російські військові, однак не дочекалася.
Освободитель. Є знакові для Харківської області колаборанти, той самий Ганчев, який очолював незаконну адміністрацію Харківської області, окупаційну владу.
Він Колишній ж працівник поліції Ганчев.
Але ж дуже давній, ще до реформеної поліції.
Да, він був заступником начальника Дергачівського районного відділу поліції до 2014 року. Потім він під час проведення антитерористичної операції перейшов на бік ворога, зливав таємну інформацію військовим Російської Федерації. Він був тоді притягнутий до кримінальної відповідальності, однак в подальшому був обмінений на наших військовополонених.
Щодо Балаклійського голови Івана Столбового, чи є у прокуратури визначеність щодо його ролі? Чи він зрадник?
Да, якщо Ганчеву він притягнутий до кримінальної відповідальності, йому оголошено про підозру за державною зрадою, то Столбовому, голові Балаклійського ОТГ, його дії кваліфіковані за двома статтями: державна зрада і колабораційна діяльність.
Мацегора, куп'янський голова.
Да.
Те саме?
Взагалі, перший <laughs> зрадник з самого початку збройної агресії, 26 лютого, я пам'ятаю цей день, перед засобом масової інформації, перебуваючи в Куп'янську, виступив та сказав, що він, да, звернення до громади, що він добровільно починає співпрацювати з військовим Російської Федерації і намагався цим відео переконати мешканців Куп'янщини, щоб вони теж переходили на бік ворога.
Було його звернення до громади. Яка доля справ їхніх?
Ці особи оголошені у розшук, але стосовно них нами ще не ініційовано спеціальне досудове розслідування, тому що вони підозрюються ще в ряді злочинів. Ну, по-перше, це незаконному вивезенні дітей з території Куп'янського району, зерна, яке належить сільськогосподарським підприємствам на території Російської Федерації, розкрадання державних підприємств.
З моменту самих злочинів минув понад рік і півроку минуло з моменту звільнення і Куп'янська, і Балаклії. Чи це недостатньо часу
Ми розуміємо, що стосується Ганчева, де він зараз перебуває. Він перебуває в місті Белгороді. Ми розуміємо, знаємо, де зараз знаходиться Столбовий. Він знаходиться в Белгородському районі. Знаємо, де він мешкає, де він працює. Кстати, він зараз займає посаду мера Балаклії. <laughs> Да.
в створеній окупантами адміністрації?
Да, в створенні окупантами адміністрації.
А Мацегора?
Ось що стосується Мацегори, на даний час місцезнаходження даної особи нами, на жаль, не встановлено. До початку деокупації у нас була інформація, військові за розкрадання там, так званої гуманітарної допомоги позбавили його посади, і він перебував під вартою.
Потім, коли Збройні Сили України зайняли Куп'янськ, він разом з військовими, да,
Звільнили. <laughs> Займають то вороги, ми звільняємо.
вони його звільнили і забрали разом з собою.
Забрали силоміць. Тобто це було насильницьке вивезення, чи ви не знаєте, напевно?
Ну, не можу, не знаю, напевно. Може, це була і постановка. В країнах ЄС його нема. Звичайно, він десь переховується на території Російської Федерації, якщо він живий.
Перевіряєте ви їх на причетність саме до воєнних злочинів? Бо людина, яка обіймає посаду, не може не знати і не схвалювати, і, можливо, віддавати якісь вказівки саме до, я говорю про насильницькі злочини військових проти громадян України.
Ну, якщо вони безпосередньо приймали участь або організовували там процеси там катувань, знущались над місцевими мешканцями, то, звичайно, їхні дії будуть кваліфікуватися по окремим статтям Кримінального кодексу. Зараз, що стосується цих трьох осіб, Столбового, Мацегори та Ганчева, в матеріалах досудового розслідування є дуже багата кількість інших доказів.
Епізодів таких.
Ці особи перевіряються на причетність до цих злочинів. Потрібен час.
Коли буде такий перший вирок, як ви припускаєте чи передбачаєте, заочний саме щодо колаборантів?
Думаю, що навесні, наприкінці весні ми очікуємо відповідні вироки суду.
Тобто протягом місяця-півтора.
Да.